Калушанам добре відомий магазин «Сако», що функціонує на проспекті Лесі Українки уже 14 років. Протягом цього часу заклад постійно змінювався, намагався йти у ногу з часом, щоб задовільняти зростаючі потреби покупців. Від маленького відділу дитячого харчування магазин виріс у сучасний, популярний не лише серед мешканців нашого міста, центр фотомайстерності. Тут діє фотостудія, надаються різноманітні дизайнерські фотопослуги, а також працюють відділи канцтоварів, іграшок та порцеляни.
Сьогодні третій день свят. Ми зробили приємну новину для наших мешканців міста. Зробили свято іграшки, канцтоварів, свято для дітей і нашого майбутнього, як то кажуть, покоління. В нашому магазині ми розширили асортимент як канцтоварів, так і іграшок. Тобто представлені всі провідні фірми, весь асортимент, який може бути цікавий для нашого споживача.
У відділі канцелярських товарів представлено широкий асортимент шкільної та офісної групи, можлива співпраця за перерахунком. Великий вибір м'яких іграшок, ігор для розвитку дитячої творчості. У відділі порцеляни різноманітні набори – столові, кухонні, вироби з вишуканого богемського скла. Кожна вимоглива господиня знайде тут необхідну для себе річ. Торговий центр працює щодня без вихідних.